Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо казочку про мишенятко Тіма, що вередує. Тім гарне мишенятко, але цього разу воно прокинулося не в гуморі. Одягайся, Тіме, каже мама після сніданку. Надягни светрик у квіточку, щоб тобі було тепло на прогулянці. Не хочу, мені вистачить і цієї сорочки. Тим гірше для тебе. Якщо змерзнеш, доведеться швидко бігати, зітхає матуся. Перед тим, як іти, поклади іграшки на місце. То не я їх розкидав, то плюшевий ведмедик Теді. І безлад мені подобається, бо так усі мої іграшки поруч. Тім із матусею виходять на двір, але мишенятко ще не скінчило вередувати. Мамусю, купи мені іграшку. Я б купила, якби ти був трохи охайнішим. У твоїй кімнаті вже й так повно іграшок. Хочу іграшку, хочу жовтеньку качечку, не відступає Тім. Знаєш, як то кажуть, і сам не знає, чого забажає. Вередливий раз хоче цього, а раз іншого, сварить його матуся. Тім умовив матусю покатати його на каруселі, але йому замало. Досить, синку, ти вже п'яте коло проїхав. Дивись, які слухняні твої друзі. Тім схрещує лапки на грудях, морщить носика і протестує. Ще разочок, не хочу спускатися, хочу ще на поросяті покататися. Морозиво! Купи мені фісташкове морозиво. Хочу велике морозиво. Тім щосили смикає матусю за лапу, але цього разу нічого не отримує. Зараз не час для морозива, синку. Ми вже йдемо додому. І на тебе чекає смачненький морквяний супчик. Пограємось у м'яч, пропонують йому друзі. Це мій м'яч, тільки я можу ним гратися, відповідає мишенятко, міцно обхопивши м'ячик. Друзям нічого не лишається, як піти.
Тут Тім і розуміє, що гратися на самоті не так уже й весело. Ходімо, час повертатися додому, квапить мишенятко матуся, закінчивши всі справи. Не хочу йти. Візьми мене на ручки. Тім піднімає лапки, тягнеться до матусі. Навіть не мрій. Матусі увірвався терпець. Ходити дуже корисно. До того ж я втомилася і не можу тебе нести. Ходімо додому, нас тато чекає. Я не хочу додому. Ми з Теді підемо далі. Тім відмовляється йти за матусею. Не будь таким упертим. Вже холодно й темнішає. На нас чекає татко, а я ще мушу приготувати вечерю. Ні, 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 не піду додому. Тім тікає, стискаючи свого плюшевого ведмедика. Тіме, ти де? Негайно повернися. Матуся кличе його раз, два, три, чотири рази. Ох ти й розбишака! Врешті-решт вигукує вона. Я йду, а тебе лишаю тут. Але Тім сховався за кущем і мовчить. Матуся пішла. Почало сутеніти. Тім вийшов зі своєї схованки. Ой, як темно! Що там за дивні звуки? Ой-ой, як страшно! У темряві йому здається, що на нього загрозливо витріщаються тисячі очей. Мамо, рятуй! Де ти? Нарешті матуся повертається разом із татком. При світлі ліхтарика вони бачать, що Тім ридає і тремтить від голоду і страху. Ось і ти, радісно обіймають його батьки. Я більше не вередуватиму, обіцяє Тім. Відтепер я буду слухняним мишеням. Дам лад своїй кімнаті. Більше не кричатиму «я хочу». Ділитимуся іграшками з друзями. Та головне, більше ніколи не тікатиму. Цікаво, чи дотримається він усіх своїх обіцянок.